Люди платять за комуналку ЖЕКам чи ОСББ. Цікаво, чи лучани знають, за що вони платять?
Да не знаю, как-то платим, да и все. Но за уборку дома, чтоб там убирали в подъездах, все это нормально было. А лишь мы отказались в нашем подъезде, отказались, сами убираем. Еще э, я вот не знаю, как они обязаны или нет ремонтировать багатодітным. Вот это вот трубы, все, что оно столетней давности, все вот это дело, я не знаю. Тоже хочу вот, буду, да, буду узнавать, потому что у нас он соседку мы заливаем, потому что трубам уже, дому лет 60, наверное, вот мы в этом доме живем. 62. Вот. Так что и, и не знаю, нам не за что трубы менять.
Ви знаєте, за які ви послуги ЖЕКу платите?
М, Не знаю.
Не знаєте? І не цікавились ніколи.
Я просто забула.
Я не плачу ЖЕКу.
Ви не... А у вас ОСББ?
У нас вла- власний будинок.
Знаю.
А за які?
За отримання будинку, а я не хочу на там.
Дякую. Добрий день, скажіть, будь ласка, ви знаєте, за які ви послуги ЖЕКу платите?
А там, там багато.
Багато. Ну, а які, наприклад, ви знаєте, от за що саме?
Ну, за уборку території, за уборку території, за мусор, і, ну, багато там.
Як бачимо, лучани не цікавляться, за що вони платять, або поінформовані погано, тому вашій увазі перелік послуг, необхідних для утримання будинків і споруд та прибудинкових територій. Прибирання прибудинкової території. Також ЖЕКи повинні прибирати сходові клітки, приблизно ось так. Прибирання технічних поверхів та підвалів. Технічне обслуговування та енергопостачання ліфтів. Технічне обслуговування та поточний ремонт будинків, а також дератизація, дезінсекція, обслуговування підвалів, освітлення підвалів та місць загального користування. І це лише мінімальний перелік послуг, які повинен робити ЖЕК. Окрім того, ЖЕК повинен зрізати кущі.